Так, всім привіт, всім добрий день. Кому як удобно, як бачите на капоті, а не видно на камері. У нас бабине літо, тепленько. Ну і що? Ми як ті, то кажуть, не знаю, як це сказати. На оце поле, як бачите, воно зелене. Приїхали сьогодні сіяти. Ще вчора, думаю, приїду, подивлюся, що там робиться. Це поле, нагадаю, хто не знає, після холдинга. Тут ріс бур'ян. В тому году посіяли сюди пшеничку. Вона, короче, нічого не дала, бур'ян, а та паличка, ахілокок или як. Ну, у нас, кажуть, китайська пшениця, дика пшениця, хто як. Сьогодні утром приїжджаємо і що там, тут шок, тут поле, блядь, зелене. Ну і що, і рішили гатонуть дисками, поки місь сонечко, погоду передають, протряхне до завтра, і завтра будемо сіяти тут ячмінь. А воно тут сплошняком. Я вам вилізу, покажу. Так камера не передає. А воно тут капець. Це просто капець. Отакі диски в родича взяв. Отаке. Зараз вам рийнуся, щоб не подумали, що це пшениця. Це не пшениця. Ага, хрін ще й витягнеш його. Це не пшениця. О! О, о, дивіться. Це отака. Ну, всі знають, що в зерну попадається отака паличка. А її там роздьобуєш, там є пшеничка. І гляньте, що її тут просто, просто піздець, що там. Оце так накручували комбайн, валило воно за комбайном. Ну, звісно, капець. Ну нічого, о, зайка сидів, ще й мокре. Де він дівся? Скажу, от такі валочки. Паршивенько, звісно, видно. Я думаю, видно. Цієї трави тут валом. Ми і в тому году приїхали сюди, коли зійшла пшениця. Камінь забрати. Коли зійшла пшениця, глянули, що оцієї херні до хера, короче. А тут після цього холдинга він її розвів. Звісно, ще її валом, ще вона ось лежить, дивіться. І вже проростає.
От така зараза. Ну нічого, у нас тут зерно буде, ячмінець. На продажу свиням, людям. На корма, так що я думаю, як попаде трохи. Пшеничка була з цією паличкою, то продали на ура. Так що працюємо такими дисками. Тоже типа наподобі моїх, тільки переділали їх. Колись вони цеплялися з цієї сторони на таких бугелях. Переділали їх на этот. Так колесо приподняв чуть-чуть. Робить непогано. Звісно, глибоченько, хотілося б чуть-чуть, щоб тільки зрізати цю херню. Ну, немає гешки. Розбагатіємо, все буде. Головне, б кончилась війна, кончились сутками оті тривоги. Ну і був би мир на всьому мірі. Все, всім удачі, працюю. Отакий сьогодні казус. Приїхали сіяти, а тут жопа. Все, всім удачі.